Сьогоднішня рубрика на продажу нам приготувала декілька цікавих автомобілів, реально цікавих. Під цю же категорію попадає ось цей Passat. Тому є автомобіль з недоліками, вам потрібно з ними самому миритися, а ми вам пропонуємо їх, тому що ви хочете кращі ціни. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ! Велика подяка. І сьогодні хочу до вас знову звернутися. Ми не перестаємо. Все ж таки, кожен раз нам збори здаються все важче і важче. Час від часу хочеться претензії також пред'являти комусь із наших підписників, тому що нас 70 тисяч, і я вже 100 разів скажу, що по одній гривні, аби просто ми скинулися, і в нас була би така конкретна сума грошей, щоб ви могли б допомагати постійно. І кожен раз, коли вже невдачні в нас витягуються збори, да, я до всіх зборів мушу додати своє, щоб добити ціль якусь. Я кажу, ну вже все, напевно, вистачить, люди не хочуть. Але приходить час від часу ще якийсь новий етап, якісь нові звернення від людей, і ми не можемо це покидати. Наша є, ми хочемо в кінці цього всього з гордістю сказати, да, я конкретно допомагав, да, я конкретно брав участь в цьому всьому, тому що я нормальний відповідальний громадянин. І з такими всіма словами ми йдемо далі. Всім вам подяка, тим, хто скидалися, тим, хто допомагали. Були у мене круті люди, приїжджали навіть клієнти, які купували автомобілі і кажуть, то це 100 ви збираєте, 100 нате вам, будь ласка, там до майбутніх зборів чи до тих, яких є. Багато людей. Були люди і по тисячі доларів з Америки відправляли. Всім велика подяка і низький уклін. Ми допомагали багатьом вашим знайомим, багатьом моїм знайомим, різним людям, які звертались, навіть незнайомим. Але на цей час, друзі, коснулася, скажімо так, мене ця вся ситуація, тому що, можна сказати, один із найближчих моїх уже родичів також попав в найгарячіші точки і зараз потребує там автомобіля пікапа для вивозу ранених солдатів наших із передових дій. Ви знаєте самі, які ці точки найгарячіші в нас. Тому зараз ми зібралися і для, можна сказати, мого брата купуємо автомобіль пікап. Люди селом, мама, всі знайомі, також я, ми, скажімо так, витягуємо і витягнемо. Якщо не витягнемо, то я добавлю до остального все ж таки суму на пікап. Ви його зараз бачите. Ми його купимо, але прошу до вас звернутися з однією проханням, щоб ми попробували моєю командочкою скинутися на доставку цього пікапа. Це доставка і оформлення фондом. Тому, друзі, ми хочемо зараз зробити баночку на 30 тисяч гривень. У мене до вас велике прохання допомогти. Це ви допомагаєте в першу чергу самі собі. І ви знаєте, є люди, які дійсності не перестають. От я хочу до прикладу поставити. От в нас є перевізник, який від нас возить автомобілі в Україну, Олександр Навроцький. Ми йому буквально, скажімо так, <laughs> нахально Наставляємо по два, по три автомобіля для ЗСУ в місяць, де люди самі скидаються, де бувають, ви бачили, в нас постійно якісь попадаються автомобілі. Ми йому отак бабах, і він тільки просто-напросто бере собівартість цього всього, цієї доставки автомобіля. Ніяких заробітків немає, але хлопець ні одного разу не сказав, що там мені вже не треба, чи мені надоїло, та я вже хочу заробляти. Він йде там, скажімо так, декілька разів на місяць, він втрачає свої кошти, хоча він може взяти елементарний другий автомобіль, провести і заробити. Тому в мене зараз таке прохання, давайте всі разом все ж таки покажемо, що все ж таки ми іменно бойова нація, яка ніколи не здасться. І тут я до вас всіх звертаюсь, давайте ми на доставочку ось цього пікапа, якого ми купимо самі, але на доставочку ми всі попробуємо скинутися і доставимо його туди, куди треба, якнайшвидше. Давайте, друзі, я вірю в всіх вас. Все буде Україна, слава Україні, слава воїнам ЗСУ, які захищають нашу країну. А сьогодні буде у нас класна рубрика на продажу з класними автомобілями, з цікавими автомобілями, як завжди. Поїхали! І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішня рубрика на продажу нам приготувала декілька цікавих автомобілів, реально цікавих. Якщо автомобілі не цікаві, ми їх не виставляємо в рубрику на продаж. І поки що більше 90% у нас забирають їх люди і дякую, кажуть, що в дійсності нормальна машина. Під цю же категорію попадає ось цей Passat, білесенький, сніжний такий він у нас сніговичок, як то скажемо. Реально класна машина. В неї великий пробіг, але стан, як відносно він, як був минулого Passat, реально класний технічний стан. Претензій немає ніяких, ми ось біля сотні кілометрів на ньому проїхали. Туле бомба, по техніці взагалі нема до чого придертись, ніякі ні маховики не чути, ні по коробці нема ніяких проблем. Він іде 2010 рік, у нас фейсліфт, ну всі знають, що це останній рік цього Passat, і вони реально в ціні. І він іде у нас на автоматі. Класна резина, непоганий стан, в ньому 350 пробігу. Значить, іде у нас автомат, підігріви сидінь є, круїз-контроль, датчики світла, датчики дождя. Ну, тобто нормальна, класна комплектація, все те, що потрібно для B6 Passat. Подивіться, як він сохранився. Подивіться на ці сидіння, подивіться на кермо. Я не знаю, от є, я ж кажу, є попадаються автомобілі, які б я краще би взяв би його з пробігом 300+, чим 200, але він зашатаний такий вже просто. В ньому все абсолютно працює. А єдиний з косячків, який ми помітили, не працює, в нього обдув тільки в четвертому режимі працює, да? На кондьорові. Кондьор все є, працює, холодним дує, але тільки в четвертому режимі. Це треба розібратися, подивитися. Так, далі. Тоді в нього є кузовні мінуси. В нього ось оце ліве крило, воно коли вже було перефарбоване, і із-за того, воно видно із-за ремонту, воно зігнило вже, починає гнити, по крайній мірі, тобто його потрібно в майбутньому замінити і пофарбувати. Далі є ось такого у нас вм'ятинка.
На задньому крилі. Да, і ось отут у нас також біля, ну всі знають за B6 Passat, в цих зонах маленьких єлі-єлі починає братися ось ржавчина. Є такі мелочні міста, рижики, які мелочні починають проступати. Автомобіль з фаркопом, його реально похімчистити, пополірувати, він реально буде бомбово класно виглядати, ну не вбита машина. От, і своїх грошей коштує 3300 євро за таку машину, я рахую, сьогодні на ручці не знайти хорошого B6 10-го року за 3300 євро. По техніці, я ж кажу, плюс Німеччина, якщо хтось хоче, ще 6 місяців є тюфа у автомобіля, можна брати, ставити, ще 6 місяців кататися. Да він і так по техніці тюф пройде без проблем. Я ж кажу, катаємося, ну просто машинка, вона потенціально, з неї можна зробити цукерку. Крило поміняти, рижики десь типу підфарбовувати. Ось тут десь є, у нас так же само є на дверки, ось тут проступило в одній зоні, тільки на ці дверки. Ось такий. І отут на ручечки буквально маленький такий прищик. Ну, я ж кажу, такі мелочні нюанси, які є для цих машин, але тим паче. Ось така машинка сьогодні перша. Поїхали до другої. Другий варіант у нас цікава ось така астрочка, але, ну, бачите, зараз останнім часом, як завжди, якісь недоліки в автомобілі бувають, тому що ви хочете кращі ціни. Вам пропонуєш, буває, класні автомобілі, але дорожчі. Всі кажуть, що дорого. Тому є автомобіль з недоліками, вам потрібно з ними самому миритися, а ми вам пропонуємо їх, тому що, ну, у нас реально часу немає на це все, тому що повний гараж, багато інших проєктів. Тому поїхали. Така астрочка є на 19 катках, 20-го року резина. Тормоза тут, здається, да, спереді нові. Ззаді такі ж самі, тут вироботки фактично немає. Тут недавно були поміняні на тормоза. Значить так, 11 рік, 1,7 дизель у нас. Машина реально в класній крутій комплектації, як для Астри в класній крутій комплектації. Зараз вам все покажу. Так, до речі, дві деталі оцього фарбувалися, скоріше всього, вони були міняні, тому що вони б'ються по 90 мікрон. Це були нові деталі замінені, і вони у нас фарбовані. По косметичному стані вона в салоні хороша, тільки треба зробити поліровочку. От, на кермові є підтертості, 217 пробігу. Ну, у нас, дивіться, у нас все є підігріви сидінь, у нас є підігрів керма. Ну, на кнопках є царапини, от такі обдерті. Двохзонний клімат-контроль. Тут от амбієнтна підсвіточка така світиться, цікава машина. Преміальна музика. На автомобілі сидіння класні, непрості. Да? Тут теж різних асистентів ціла купа, круїз-контроль, це все є по автомобілеві.
Такий цікавий варіант, но в ньому по кузовщині, блін, він настільки затертий, що це просто жахіття, його просто полірувати треба. Здається, він спочатку здавався нам чорним кольором, але коли ми придивляємося на сонечку, він якийсь такий сиренєвий перевіддає отлів. Блін, ну прикольний колір, прикольний в нього, це не просто чорний. Бампер тут хтось самодійствував, питалися щось йому зробити, покрасити, я не знаю, що вони тут, ну. Тому історія з цим автомобілем наступним чином. Косметично треба всю відполірувати, бампер перекрасити. Ось тут є притертість, але вона повинна споліруватись. На відсотків 95 вона повинна уйти, тому що коли водою ми мочимо, воно пропадає. Ось такі нюанси, пластик, порог видно, коли поддомкратник вставляли, він трошечки вони повідклеювалися, його треба цю накладочку на місце поставити чи поприклеювати, подивитись, ось такі є нюанси. І в ньому самий перший головний недолік, в нього пропадає охолоджуюча рідина. Зараз я вам покажу. З двигуном точно ніяких проблем нема, тому що ми проїхали на ньому 80 км, він 90 тримає температуру нормально, але він втрачає, ми доливаємо охолоджуючу рідину. Ми навіть 190 йшли на ньому, проблем нема ніяких. Ось тут, десь тут під дросілем в тій зоні, він прям річечкою починає текти. Не знаю структуру цього двигуна, туди не лазив в ті зони. Можливо, там десь є якісь враження, що десь якийсь патрубок просто втрачає охолоджуючу рідину. Тому що, я ж кажу, двигун ні димить, ніяких проблем немає ні з чим. Так що історія ось наступним чином. Треба устранити цей недолік. Все заводиться, все їде, щеплення робить відмінно, машина збита. Правда, на 19 каточках трошки жорстковата. А, до речі, разом з цим автомобілем іде ще повністю комплект зимової гуми на 16 на сталевих дисках. Ось так. Ціна 2800 євро за цей автомобіль. Ну, на сьогоднішній день в такій комплектації таких машин немає. Ми пропонуємо класну ціну. А ви, хто бажає, хто хоче погратися з цим всім, машина достойна. В Україні вона під ключ, там, здається, стає 6600 чи 6700 доларами. При тому всьому, що в такій комплектації починаються там біля 8 тисяч вони коштувати. Значить, підкрашувалося дві задні арки, і то десь переходик сюди робили в кант. А то все в рідній фарбі повністю. Мотор, коробка, все працює відмінно, завелась на холодну, все чітко, проблем ніяких немає. Ну, по комплектації вона тут трошки пустовата. Чи це задня дверка не відкрилася? А вони обидві, це видно, блоком стоїть, що коли заведена, воно закривається.
Так, хорошо, ну тут грязне. А, тут підігріви задніх сидінь є, ну це те, що з доп опцій ще докинули, то є. Коротше, по цьому удару взагалі тут ніфіга. Бампер лишається тут свій живий, краситься. По крилові тут немає, ну ось чуть-чуть його підвикатати, підрівняти. Тут буде маленька тріщинка, але я не знаю. Мені кажеться, тут до викатальщика просто ямок і підрівнюється. Фара я тут відкривав, тут тільки фару треба поміняти, туди до екрану ні до чого не достали. Тут шерсть, тут якусь звіряшку лупанули її сюди. І, в принципі, все. А, і ну, на лобаші тріщина є.
Так, друзі, а сьогодні ще буде в нас один автомобільчик в рубрику на продажу. Ви всі пам'ятаєте, десь з півтора місяці, напевне, назад наш оператор і водій по совмістительну колега Валерчик купив собі, ну, реально, скажімо так, рідкісний варіант Мерседеса Єшки. Да? Він то 2003 рік, але в нього стан як 2009, можна сказати. Ну, дехто не сяде, не подивиться. Він, ну, реально машина в бомбовому стані. Хто шукає щось подібне на автоматі, бензинка, також на газ його можна поставити. Технічно працює нормально, є в ньому тільки дефект по блоку аербека. Все працює нормально, але в нього просто світиться помилка по аербеку. Весь в рідній фарбі, ніде не перемальовувався, немає ржавчини. Також з автомобілем йде два комплекта коліс. Є деякі вм'ятини, там царапина, можете звернути увагу, але додатково на автомобіль установилася за 320 євро Android магнітола. Класно, просто працює бомбово, безотказно, іменно та, що потрібно. Також тоніровочка зроблена класною дорогою пленочкою, там більше 100 євро коштувала тільки тоніровка. Тому хто любить, хто шукає щось таке на автоматі, я рекомендувати можу автомобіль 100%, тому що я його сам бачив, підбирав і забирав з подвір'я у німця тут. Реально рідний пробіг у автомобіля 165 тисяч. Таких машин не знайти на сьогоднішній час уже. Кому буде цікаво, можете звертатись, приїхати. Машина знаходиться в Україні, в Новоград-Волинську, можете приїхати, подивитися. Реально цікавий, достойний варіант.